Сьогодні у нас cooking, і ми з вами приготуємо ось таку от класну закуску на різдвяний стіл. Знадобиться крем-сир. Взяла таку побільше і різні сирочки. Може бути чеддер, гауда, все що завгодно. Моцарелла, ті, які любите. Морквинка для носику. Ну, ми зробимо її трішки меншою. По ходу розберемось. Відкриваємо сирочок і вивалюємо його у тарілку. Щось він не вивалюється. О!
Интересно получается, правда?
Візьміть свою улюблену приправу. Ви чуєте це? У мене це часниковий перець. Додаємо в сир трішки паприки. Я думаю, можна ще перчику бахнути. Змішуємо це все тепер. Вирішила ще додати зубчик часничку. Ну, від всяких там вампірів.
Пожалуйста, не надо, это его убьет, он же гуманитарий.
Натираємо. Ой, потрібно ж було миску підставити.
Що вам в цілому відбувається?
Натираємо сирочок. Ну, або можете взяти натертий.
Я не з такої сім'ї, як другі, я із багатої.
Світленький сир натираємо окремо, він нам потрібен буде в кінці. Перемішуємо. Яка смакота. Слухайте, воно так смачно виглядає. Може, так з'їмо? Нащо нам той сніговик? Окей, беремо плівку. Ну, ви ж бачите, так, що це не плівка. Це, як завжди, просто рукав для запікання. Ну, немає у мене плівки. Коротше, вивалюємо ось це на плівку.
Пропало все.
На мить здалося, що плівку я не поклала. Нам потрібно сформувати два кружечка. Я не знаю, я не знаю. Ну це ж явно не круг.
Це колеса.
Вже вирізали, малювали, тепер ще ліпимо. Будемо думати, що нормальний. Тепер формуємо голову. Ця голова занадто велика. Та нехай, може, він у нас розумний. І тепер ці два кавелки кладемо в холодильник на півгодинки, щоб вони там Беремо красиву тарілочку для подачі і вивалюємо нашого сніговичка на тарілку.
Пропітались.
Не робіть так. І тепер ставимо голову. Будемо думати, що в якійсь реальності це сніговик. Беремо натертий окремо сирочок, обвалюємо ним нашого сніговичка. Який сніг, такий сніговик. Якийсь йолопуки вийшов. Менше з тим вирізаємо носик, трикутник, знаходимо в нього лице і вставляємо. Перчик. Десь ось тут буде око. Тепер два ока, а тепер воно ще й посміхається. Тільки якось тривожно. Беремо улюблені крекери, чіпси. Чи може взяти овочі? Та ні. Складаємо навколо сніговичка. Готово. Ось така закуска на різдвяний стіл у нас вийшла. Не дивіться сильно на нього, яка зима, такий сніговик. Є в мене підозра, що це не сніговик, це маленький пинглик. Тільки що вилупився. Це не головне. Давайте скоріше спробуємо, що вийшло. Тут ззаді, щоб не було помітно. О, це дуже смачно, обов'язково спробуйте. Тільки візьміть для нього моцареллу, хоч може сніговик вийде.
Run.